Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами вже конкретно поговоримо про те, що змінилося в оформленні відстрочки, які запроваджені зміни, і проаналізуємо з вами нову постанову Кабінету міністрів номер 1364 від 24.10.25 року, якою повністю змінився порядок подачі заяви на відстрочку. А одразу наперед забігаючи, скажу вам одне, так? В нас з вами документи не змінилися. Не змінилися так само і підстави для відстрочки. Як існували, вони так і залишаються існувати. В тому числі, який перелік документів був у нас так з вами ще в серпні, так, коли ми продовжували, оформлювали так відстрочку, то відповідно він так і зберігся, нічого не змінилося. Змінилося лише порядок. Що ж там змінилося? Першочергово заява на відстрочку може оформлюватися лише двома способами: це через ЦНАП або через Резерв Плюс. Тобто ви або звертаєтесь до ЦНАПу, так, подаєте заяву на відстрочку з відповідними документами, тобто шляхом паперовим, так, документом, або ж через Резерв Плюс. Станом на сьогодні через Резерв Плюс вже більш-менш ще більше розширений так, перелік, в найближчий час ще буде по пункту 13 оформлення відстрочок. Тому, якщо ви бажаєте оформити відстрочку через Резерв Плюс, ви можете зайти так до резерву, подивитися у відповідний функціонал, і в разі, якщо у вас підстава підходить, її так і оформити. Тобто тепер ми не можемо з вами звертатися до ТЦК з метою подання заяви на відстрочку. Що це значить? Це значить, що або через ЦНАП, або через Резерв Плюс. Крапка. Ви не можете зараз особисто туди прийти і сказати, а я ж от раніше подавав, прийміть мене заяву. Ні, ТЦК тепер не можна так. В них немає повноважень прийняти вашу заяву, відповідно, так і її розглядати. В ТЦК саме в комісії залишилися повноваження щодо прийняття заяви, так, на відстрочку, щодо її розгляду. Тобто вони отримують вашу заяву, яку ви подаєте через ЦНАП або через Резерв Плюс, перевіряють так, наявність або відсутність підстав для відстрочок, перевіряють ваші документи і приймають відповідне рішення. Наразі вже скасована заява на оформлення відстрочки. Так, її вже немає. Вона зберіглася лише для тих, хто оформлює відстрочку, так і відноситься до військовозобов'язаних з категорії СБУ, так, або контррозвідки. Всі інші в нас оформлюють заяву на відстрочку без заяви. Так? Тобто тепер ви подаєте її в електронному форматі шляхом через резерв або через ЦНАП. Немає форми, ця форма буде в електронному форматі і вона буде генеруватися відповідними адміністраторами так, системи, відповідними адміністраторами ЦНАП.
А також ще достатньо приємна зміна в тому, що ваша заява на відстрочку, так і ваші документи. Тобто тепер вони будуть просто скануватися, так? Ви їх приносите, вони відсканувалися, в систему завантажилися і все, і вам їх повернуть. Це також так приємна зміна, так, і не треба витрачатися, наприклад, на нотаріальні копії постійно. Можна принести оригінали, так їх встановлять їх автентичність, так відповідний працівник ЦНАПу їх відсканує і вам віддасть ці документи. Ось так, що тепер ТЦК так отримує вашу заяву на відстрочку і ваші документи через, так би мовити, відповідну систему, так, Міністерства оборони, яка буде зберігати всі ваші документи. Вони отримали цю вашу заяву, яку повинні обов'язково зареєструвати протягом одного робочого дня. А далі ця заява, так, вона передається на розгляд комісії з відповідними документами. Комісія як розглядала протягом 7 днів, так і буде продовжувати розглядати. По факту все як було, тут так і залишилося щодо процедури розгляду. А далі, що відбувається? За наслідками розгляду, так як ми вже з вами знаємо, виноситься відповідний протокол комісії. Ось форма цього протоколу в нас з вами змінилася. Тепер чітко передбачено, які він має містити обов'язкові відомості. В разі, якщо відстрочка надана, то обов'язково в протоколі комісія має зазначити строк дії вашої відстрочки і обов'язково має зазначити обставини, які слугували так для надання відстрочки, а саме на період, так, для того, щоб з'ясувати, на який період вони надані. Тобто ці ось обставини будуть якраз і слугувати для того, чи будуть у вас підстави для автоматичного продовження, чи не будуть. До речі, ось стосовно відмови також достатньо цікава зміна по протоколу, що тепер чітко потрібно вказувати причину для відмови. Чому так? Тому що коли ми на практиці зустрічалися, достатньо часто оцей ось протокол комісії, він є просто формальним. Відмовити і крапка. А чому? Не зрозуміло. Тому зараз це є обов'язковим реквізитом, так, щоб більше захистити права військовозобов'язаних. Зараз про результати розгляду відстрочки ви можете вже чітко дізнатися, навіть не відвідуючи ТЦК. Ви про них дізнаєтесь так в ЦНАПі. Відповідно, вам в ЦНАПі нададуть, роздрукують так або відмову наданні відстрочки, так, або повідомлять про те, що вам надана відстрочка, що, так би мовити, цей кейс закрився, так, послуга адміністративно успішно надана. У нас змінився з вами результат оформлення відстрочки. Тобто раніше видавалася довідка, так, в разі, якщо ви оформлюєте через ТЦК, видавалася довідка. Наразі вона дійсно скасована, довідка вже не видається. Єдиним підтвердженням того, що у вас є відстрочка, є запис в системі оберіг, так? І коли, наприклад, вас зупиняють або треба підтвердити право на відстрочку, воно відбувається шляхом саме сканування QR-коду у вашому військово-обліковому документі. Тому завжди треба мати при собі так актуальний військово-обліковий документ, так, щоб можна було надати QR-код для зчитування. Це наразі буде єдиним документом, який підтверджує факт того, що у вас є відстрочка. Того, хто подавав заяви на відстрочки поштою. Наразі це не є вже буде можливим, поштою не можна, можна лише особисто шляхом звернення до ЦНАПу, так, і чітко прописано, що подання заяви на відстрочку через представника не допускається. Відповідно, до ЦНАПу йдемо і подаємо заяву на відстрочку. Єдине постає питання, так, до якого ЦНАПу, до будь-якого чи лише за місцем обліку. У нас прописано, як на мене, достатньо цікаво, тому що декілька людей так розуміють по-різному. Одні кажуть про те, що до ЦНАПу, який на військовому обліку, так, за місцем, де ви перебуваєте, інші кажуть до будь-якого ЦНАПу. Подивимося з вами, як буде на практиці. Ну, я особисто притримуюся тієї думки, що треба подавати до будь-якого ЦНАПу. Єдине, також може бути на практиці, що не факт, так, можливо, у кожного ЦНАПу будуть відповідні свої правила, все можливо. Ми до цього вже так, на жаль, звикли. І тепер давайте з вами підсумуємо, так, що в нас з вами відбулося. Так, зміни достатньо глобальні, як на мене, так. Дійсно відбулася зміна в оформленні відстрочки, яка пов'язана саме з поданням заяви на відстрочку. По факту, як ТЦК подавало, по факту, як воно обробляло ваші заяви, як приймало рішення, так все і залишиться. Нічого не змінилося. Змінилося лише факт того, яким чином ви це будете робити. Тільки особисто це факт, через ЦНАП, будь ласка, подавайте. Документ для подання заяви на відстрочку, так, саме їх перелік не змінився, підстави не змінилися, що також плюс. Була скасована в нас з вами так довідка про надання відстрочки, і, як на мене, покращилася відповідна комунікація між ТЦК і військовозобов'язаним. Тепер у нас з вами є, так би мовити, такий проміжний орган, так, ЦНАП, який забезпечує комунікацію між ЦНАПом і ТЦК. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.